Всім привітики! Продовжую розповідь про нашу відпустку з кодовою назвою «Велика прогулянка». Франція. У Франції ми були 2 дні, тому і розповіді буде дві, і, думаю, буде пост в блозі, тому що багато фотографій. Приїхали ми вже запізно, але на нас чекали дружні обійми, пляшка вина і голубці, тому що заїхали ми до Наталчиної подруги в невеличке містечко Азе-сюр-Ендр. Наталка тут і залишилася у подруги на ночівлю, а ми собі винайняли справжнє французьке помешкання в будиночку в 5 кілометрах звідси, в містечку Шамбур-сюр-Ендр. Я дуже часто проїжджаю такі містечка, коли їду по Франції. І от нарешті випало зупинитися, пожити, попити і гарно походити. А це наш будиночок, в якому ми жили. З одного боку у нас була булочна, з другого боку у нас була церква, навпроти була парківка, правда, вся зайнята. У двір ми не змогли заїхати, тому що машина не пролазила в ці ворота, тут взагалі все маленьке. Але біля церкви і школи ще була парківка, де ми і залишили нашу морквинку. Ну і все, і лягли спати. А ось зранку вже роздивлялися, що є. Так що запрошую вас з нами до французького шоуруму. Цей будинок – це дача, дача якоїсь французької сім'ї, яка здає його в оренду тоді, коли ним не користується. На першому поверсі салон і кухня, в якій є абсолютно все необхідне. Тобто, якщо знімати цей будиночок на тиждень або декілька днів, ну, тут буде так, як і у вас вдома. І я про це чула. Я чула, що навіть в Парижі можна винайняти квартиру, в якій лежать і речі, і прикраси, і все, що належить господарям, які, наприклад, виїхали у відпустку, а через Airbnb здали своє помешкання там на час Олімпіади, наприклад. Ось, бачите, все є. Роздивилися ми все і йдемо на другий поверх. На другому поверсі мені дуже сподобались оці сходи, вони скрипучі, розташовані прямо, це душова з пральною машинкою, ліворуч вбиральня, а праворуч моя спальня, і за моєю була Настіна спальня. Все отак дуже скромно, все, але мене вразив неприємний запах у постільної білизни. Так як мені потім вже розповіла подруга Наталки, яка тут мешкає в евакуації, Я вам потім покажу її будинок також. Французи дуже уважно ставляться до екологічної безпеки і тому не використовують кондиціонери, пральні порошки, такі, як ми використовуємо. І тому зазвичай може бути отакий от неприємний запах. От. Ну, а у всьому іншому я просто була у захваті, тому що так, ми пожили в справжньому французькому будиночку. А ось тут, бачите, вже зроблений ремонт, сходи нові, і це приміщення під дахом. Тобто мансардне приміщення. Ще одна спальня, в якій ніхто не ночував, тому що Наталка була у подруги, а нам вистачило і двох спалень на другому поверсі. Ми нарешті виспалися кожен в своїй кімнаті, але я зазвичай рано встаю, і продавчиня з булочною також рано встає. Так що о 7:00 я вже придбала свіжі круасани і багет. До речі, так ми у Франції об'їдалися круасанами, бо це must have, я вважаю. Потім залишили 60 єврів на столі для хазяїв, ключики залишили в поштовій скринці і вирушили в Шамбур до Наталки її подруги. Перепрошую, в Шамбур-сюр-Ендр жили ми, а Наталчина подруга Маргоша жила в Азе-сюр-Ендрі. І, власне, до неї ми поїхали, і ось про це містечко я вам зараз і розповім. І про будинок, в якому ми зупинилися тут ще на один день. Містечко розташоване в регіоні центр долина Луари, в кантоні Лош. От Лош ми відвідаємо, я покажу відосики. Населення цього містечка 354 людини, 192 жінки і 192 чоловіки, згідно Вікіпедії. Тут є школа, бібліотека, мерія, кав'ярня, церква і діючий млин. І той діючий млин робить борошно за старою рецептурою, воно дуже дороге. А в школі є соціальне помешкання, яке було придумано для працівників школи, або вчителів, або директора, які там жили з сім'ями. Вже такого там нема, але це помешкання підготували містяни для біженців з України. Вони принесли туди меблі, воно було пусте, посуд, постільну білизну, все, що потрібно для людині, яка біженець, щоб вона жила, Нормально. І навіть дитяче ліжечко з іграшками. Але місто розташовано дуже далеко від великих міст. До Парижу 220 кілометрів, до Орлеану 110 і самий найближчий Тур, до нього 29 кілометрів. От в Турі жила Марго, а потім ось в вересні цього року вона переїхала з чоловіком ось в це містечко і в це помешкання. І так вони там і живуть. Займають. Ну, воно невелике, хоч і на два поверхи, але невелике, доволі охайне і приємне. І ми там зупинилися. От, ходили, гуляли містом, а потім зайшли в кав'ярню, познайомилися з місцевими, які придивлялися. І так, я хочу сказати, що всі біженці, ну, майже всі, зазвичай утримуються за рахунок податків
Долины реки Шер. А так как мы находимся в долине Луары и Эндра, то Шер автоматом входит вот в этот регион долины Луары и Эндра.
мешканців цього регіону.
Je m'appelle Margot.
Oui. Bah, moi c'est Cyril et Aline.
Cyril?
Очень.
А бри у нас есть? Вот это у нас был бри.
Андрей,
Да. Да бри или камамбер, ну, в общем, это похоже.
Камамбер. Дайте мне грюйер, я знаю, что он смачный.
Нет.
а нету.
Не.
Хочешь, я тебе с дырочками положу сырик?